Цей вогонь буде звеселяти е, наші серця, наші душі і об'єднувати нашу родину е, довкола цього великого свята Різдва Христового. Крім церков, ми веземо в більшість сиротинців Києва і Київської області. Ми веземо у лікарні, ми веземо у панітенціарні установи. Ой, ми постараємося зберегти якомога найдовше ну, до різдвяних святок. Точно додому понесемо і будемо на Рождество його, запалимо. बोलीछ <laughs> <laughs>